На ознаменування двадцятих роковин возз'єднання українських земель у Станіславі відкрито краєзнавчий музей. Ці зали присвячені історії Прикарпаття, народ якого пройшов шлях звитяжних боїв проти гнобителів за своє визволення. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році збулася віковічна мрія. Українці західних і східних земель злилися в єдину радянську сім'ю. Численні документи, фотографії, картини воскрешають події тих пам'ятних днів. Радянська влада вдихнула нове життя у вчорашній край зубожіння і безправ'я. Станіславський економічний район збагачується все новими підприємствами, новими галузями промисловості. З гордістю за рідну батьківщину оглядають трудящі експонати нового музею.